Шкідливий. А, плюс я народився тринадцятого і в п'ятницю.
То щасливий день, то щасливий день.
Карма. Кар, карма. А, і знаєте, от п'ятдесят сім років, і прокидаюсь і думаю, настав той день класний, коли я не зроблю жодної шкоди, жодної вредності. Ввечері і з таким оптимізмом кудись виходжу. А ввечері засинаю, згадую минулий день, думаю, ну, сьогодні не вийшло, але завтра знову спробую. І так п'ятдесят сім років. І в книжках навіть, от, наприклад, Полінки, внучка приїжджає до дідушки, щоб той вчив її вредності. Ну, я цьому і навчив. Цьому, цьому. Все це от поступово за три роки накопичилось. Я з подивом побачив, що матеріал на цілу книжку. Як голі босі не навчені, але мотивовані зупинили навіть війна. Реально. І це був перший воєнно-сатиричний роман в Україні про цю, цю, цю війну. І чомусь порівнюється зі Швейком. По ній я, мене змусили написати п'єсу по, і в рекламі Дніпровського національного академічного театру позиціонувало, що це наш український Швейк. Я з цим абсолютно не згоден, але, певно, так людям простіше. Мабуть, всі мої книжки з кимось чи з чимось порівнюють. О, якщо цікаво, розповім, як я вляпався ще й в драматургію. Да? А, книжка «Цуцик». Ви знаєте, помах крильця метелика. Один за іншим, за, за, за іншим. А, ну, я окремо розповім, як писав цю книжку. Перший книжковий арсенал, Цуцик. І так, ну, невідомий автор. Вчора тільки, ну реально, вчора тільки книжка вийшла. Хто він, що він, що за Цуцик, фіг його знає. А люди вже там відомі автори, до них підходять, їх знають, іноді зі списками, ой, і тут, і тут, і тут, і того. Ой, яка вкладинка, яка мордочка. Дай, дайте нам цю мордочку. Да? Купляли за вкладинки. Про що вона там, неважливо. Дехто так ставив, а дехто, ну, гроші витратили, ну, почитають, блін, офігенна книжка. На третій день е, перший відгук прийшов, я думав, чорті що, а це така книга, офігеть. І перший місяць, і перший тираж розлетівся. У мого видавця такого просто не було. А я вже е, з'явилися перші шанувальники. Роман частково автобіографічний. На, принаймні на основі тих подій, де я приймав участь, або точно знав, що така подія відбувалася з моїми побратимами, тут реальні мої побратими. І Там, де головний герой кудись вляпався, щось накоїв, це я. Там, де корисне або героїчне, то мої побратими. Щоб не плутали. І це вже п'яте чи шосте перевидання, нове видавництво, і м, вони за мною пильнували і побачили, що я написав цикл, як писався цей роман, як писався цей роман, і що він дуже людям сподобався. А, і вони в, саме в це видання додали розділ в кінці, як писалася ця книжка. Дехто із читачів рекомендує почитайте спочатку, як писалося, а потім все інше. Я не знаю, це правильно чи неправильно. Кожен читач має свою правду читати. І не вистачало книжок, які написані від першої особи. Як кожна, яка така. Мені подобається, як людина думає, як трансформація думок, що її спонукає. А таких книжок дуже мало. І коли я вже сам став писати, ну, книжка «Цуцик» написана від імені собачки. Полінка від імені дівчинки чотири роки. Полінка в дурницях від дівчинки шість років. Це дуже важко цю особу стати цією особою. Ця книжка написана від імені ватажка буйних психів в кімнаті для божевільних. Там ще в мене є різні. Це написано від імені жінки-пенсіонерки Агінки. Причому жодної географічної назви, жодного імені. І мені з Херсонщини, з Харківщини, Сумщини, з Київщини писали або в спілкуванні, а звідки ти знав, про що я думаю? Звідки, це, це ти про мене, чи ти десь поруч був? Це ж про мене написано. От настільки я оце спільне відбирав, що є. І об'єднав цю книжку, яка написана від імені найцивільнішої людини в світі, жінки-пенсіонерки, Агінки. Вона. Знаєте, мій улюблений відгук про цю книжку. Якби русня читала «Бабах на всю голову» Віталія Запеки і знала, які в нас жінки, фіг би вони до нас полізли. У мене тоді загинув фотоапарат на війні. Я зробив понад десять тисяч знімків за три роки. Техніка просто не витримала. Але всі мої знімки зараз зберігаються в Держархіві з приміткою «Зберігати довічно». Уявіть собі, да? Тобто не даремно. Головний музей війни, де жінка з мечем в Києві, Полтавського музею, в ще кількох музеїв України, в якихось архівах. Дякую.
Бюрократії менше служби. А наш, е, нас добробати почали відводити на другу лінію, мене це не влаштовувало. Е, Ми ще якийсь час в самоходи ходили. Самоход — це так, е, м, е, к- командир роти. Е, Ви знаєте, от відчуваю, що я зараз е, через три хвилини буду дуже міцно спати. Іде в кімнату, видно через вікно, що він там е, чимось своїм займається, але е, людина оголосила, що він міцно спить. Ага. Ми швиденько зброю, амуніцію, в автобус втекли, е, приїхали на передок до хлопців, ну, пройшлись там, покошмарили русню, е, на, назад, повернулися. Е, лежим, то не ми. Да? Е, І дійсно е, читають отакі, кайфують, отакі, отакі і отакі. А, І бабусі, і дідусі, і більш того, а, її почали включати в програму а, старші групи дит- дитсадочків і перші класи. По ній і навчи е, писати, і читати, і рахувати е, вчаться, і дитячій філософії. Е, Я е, ще не з- писав, ну от не збирався друкувати, а е, на принтері і анонсі по- по- подарувати. Але цікаво було, ну, сприйме дитина чи ні. Знайомий письменник, е, дитинка, хлопчик, п'ять років. Е, Я приніс, а ну, почитайте перед сном, е, як сприйме дитина. Мене вперше в житті ци- е, цитували, цей хлопчик. А він, е, а тут книжка починається, як е, з- е, зіпсувати кашу. Да? Ну, всі діти щось не їдять. Є таке. І от е, моя внука, наприклад, я вирішив, не любить кашу. Дідусь не навчив псувати так, щоб бабуся Лариса ай-яй-яй, а потім, е, коли дитина добавки попросила, е, е, цьому цьому обіймашки, да? Я себе не уявляю.
Вас надо, надо прив'язувати до того стільця, ви, ви не всидите.